Even when you feel low, you can still go.
Збираємо валізу.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Теорію того, як я збираю свої речі.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't.
Всім привіт! І зараз ви знаходитеся in Stacy's World, і мене звати Анастасія. І сьогодні у нас з вами друга серія відео «Шлях додому», а саме це збираємо валізу. Я тільки що відзняла відео про речі, які в мене є з собою в Румунії. Як бачите, їх немало, і зараз мені все це треба спакувати. Не буду пакувати я тільки речі, які нам завтра ще знадобляться. І не буду спаковувати свій рюкзак, адже я його спакую завтра зранку. Але ви все одно це побачите в цьому відео. І перше, що я хочу зараз зробити, це всі ці речі перенести ось сюди на килим і розібратися, що куди, одяг окремо скласти, всі мої речі окремо. І взагалі розібратися, що мені треба покласти в рюкзак, що в валізу і так далі. Дорога буде дальня, а саме ми плануємо їхати два дні. І тому я хочу скласти свій рюкзак так, щоб мені не зовсім потрібно було відкривати взагалі валізу. І зараз я просто все розділю, якось приберу, а після цього буду думати, що краще скласти в рюкзак, що краще скласти в валізу і взагалі як це зробити. І ще прикол в тому, що з моменту, як ми приїхали в Румунію, у нас речей тільки помножилося. Я не знаю, як ми це спакуємо, але я знаю, що ми спакуємо.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof.
Зараз моєю ціллю було просто розкласти свої речі. Я не знаю, була це помилка чи ні. Зараз я хочу розкласти речі так, які я буду брати в рюкзак, які я буду класти в валізу. Ось це мені ще взагалі сьогодні знадобиться, <laughs> адже зараз вечір і я ще буду спати. Це моя піжама. А це речі, які, можливо, ще знадобляться моїй мамі, тому що ми їх носимо, так сказати, на двох. Тому я їх ще залишила.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
Я склала дві окремі кубки. Одна – це те, що я хочу покласти в валізу. Друга – це те, що я хочу покласти в свій рюкзак. І я не знаю, можливо, щось не вміститься в валізу, я просто його перекладу в рюкзак. А зараз я хочу зайнятися ось цією кубкою і розкласти все по косметичкам. Ось цю косметичку я складу те, що мені не потрібно буде, а ось цю те, що я візьму з собою в рюкзак.
Go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And
Цим я теж вже вирішила питання. У косметичку, яку я беру в рюкзак, я поклала гель для душу, крем, кондиціонер для волосся, body mist, рідину для зняття лаку, мої парфуми, два лаки. І ще потім зранку покладу зубну пасту і зубну щітку, тому що мені ще сьогодні ввечері вони потрібні, і ще завтра зранку вони потрібні. Потім ось це я відклала, тому що завтра зранку я буду приймати душ. І ось це довикористаю, тому що викидати жалко, а нести з собою просто немає сенсу. Ось це я відклала, тому що це треба взагалі викинути, воно пусте. А сюди я склала інші штучки, типу бомбочки для ванн і різні такі штучки, які мені не сильно потрібні. І виходить, що я майже закінчила. <laughs> Я вже від цього вспотіла. Фух, але зараз я вже буду лягати спати, тому що мій рюкзак ще зайнятий маминими речами, а завтра зранку вона їх вийме, я зберу свій рюкзак. Валіза в нас одна на трьох, тому також завтра зранку мама буде збирати цю валізу. Я туди просто покладу свої речі. І це відео я продовжу завтра зранку. І доброго ранку! Це відео продовжується. Мама вже складає кухню. У нас вже все майже складено, але свої речі я поки що так по потрібним місцям і не розклала. Анічка в нас займається найважливішою справою, здуває круг. Собі в рюкзак я беру ось таку косметичку. Тут у мене планер, книжка, ще один планер, зошит з англійськими словами, англійська книжка. Тут у мене сумочка, ручки, джинсовка, моя піжама, носки, стикери, моя біжутерія, футболка і толстовка. Все, що мені потрібно буде на цю поїздку, щоб не діставати валізу.
Також в рюкзак я ще покладу свої два телефони, навушники, зарядні пристрої і комп'ютер. Я думаю, що ми можемо з вами зараз поговорити про теорію того, як я збираю свої речі, тому що у мене в телефоні в замітках є величезний список, на який я орієнтуюся і завжди складаю свої речі. Іноді я беру менше, іноді я беру більше, але зазвичай за цим списком. Ну, по-перше, зарядка для телефону, комп'ютеру та годиннику, але годиннику у мене зараз з собою немає. Я беру піжаму з довгим рукавом. Насправді вона навіть зараз у мене є, але вона в чемодані, і взагалі вона на мене полумаленька така. Піжама з коротким рукавом, ночнушка, мокрі серветки, сухі серветки, ботинки або кросівки, дивлячись по погоді та по сезону, гроші, ключі від дому, розчіска, теді, книги, телефони, зубна паста та зубна щітка, шкарпетки, засоби особистої гігієни, нижня білизна, куртка або жилетка, або джинсовка, знову ж таки дивлячись по сезону, емоліум, мій крем для тіла, зараз в мене його немає, в мене є біодерма, стікери, домашній одяг, великий рюкзак, маленький рюкзак, якого в мене зараз немає, валіза, светр, який завжди беру, кофту з довгим рукавом, бутилка з водою, джинси або просто якісь штани, шапка або шляпа, шарф, якщо це зима або пізня осінь, сумочка маленька, іноді беру майки, косметичку, свої прикраси, навушники, колготи, якщо по сезону, якесь плаття, беру з собою календар. Якщо ми їдемо кудись надовго, то беру ще шкільні речі, зошити, підручники. Беру свої ще зошити особисті, типу планер і зошити з англійськими словами. Звичайно ж, ноутбук. Коли потрібно, ще беру купальник, ну і футболки. Це ось такий, знаєте, базовий набір речей, які можуть знадобитися в будь-якій поїздці. Можна щось прибирати, можна щось додавати, вже дивлячись на свої погляди. Але ось це, я вважаю, дуже-дуже корисний список. Мама вже зібрала їжу. Ми вже зібрали всі речі і навіть не віриться, що ми звідси виїжджаємо. Вже все, все пусто, ніде немає ніяких речей. Тільки ось залишився планшет на зарядці. І я зараз заберу свій рюкзак і деякі наші речі, які ми теж заберемо. І все. Ну і на цьому це відео закінчується, тому що всі наші речі вже складені, ми навіть вже їдемо в машині, а продовження можете подивитися завтра. Збираємо валізу.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Теорію того, як я збираю свої речі.